Тільки що я підключила до нього спочатку один кіловат плита, потім додала ще півтора кіловати і підключила фен. Спочатку на першій швидкості, потім на другій швидкості. Все це в сумі вийшло у нас чотири з половиною кіловати. Генератор на газу працює. Доброго дня! Сьогодні до мене принесли ось таких три інверторних генератора для того, щоб ми переоблаштували їх на газ. Це ось такий інверторний Vitals три кіловати, Zegor чотири кіловати і Sigma два і п'ять кіловати. Ці генератори не нові, вони вже пройшли обкатку. На Vitals ми вже облаштували карбюратор. І зараз ми його попробуємо завести від природного газу. Спробуємо його і е, просили перевірити, чи він зможе потягнути на газу інверторну сварку. Ось такий генератор Vitals, е, який виробник на який дає три роки гарантії. Номінальна потужність два і вісім кіловата, максимальна три кіловати. Бак ємністю вісім літрів, е, мотор сім кінських сил, ось такий датчик, показчик вольтметру цифровий, частоти і мотогодини показуються. Є екорежим, ось кнопка вімкнення, вимкнення, включення, виключення самого генератора, одна розетка. Ось так ми переоблаштували наш карбюратор, налаштували його вже на природний газ, шлангочку витягли з бензину і зараз будемо заводити. Вмикаємо генератор і заводимо. Спочатку підключаємо один кіловат, тепер додаємо ще півтора і фен кіловат. Як бачимо, на газу працює. Тепер перевіримо екорежим. Працює. Зараз підключу до нього сварку інверторну і виставлю на сто десять ампер.
Генератор працює. Сварка виставлена на сто десять ампер. Підключу тепер сто шістдесят. Генератор працює, але вмикається індикатор перезавантаження. Пробуємо підключити трошки більше. Наприклад, двісті. Сварка виставлена на двісті ампер. При цьому генератор працює. двісті ампер. При підключенні інверторного генератора на газ сварка від нього працює. Спочатку я виставила її на сто десять ампер, потім на сто шістдесят і на двісті ампер. Електродом три міліметри варе чудово. Як на мене, дуже непоганий генератор. Він видає навіть більшу потужність, ніж заявлено. Навіть короткочасно до нього можна підключити чотири з половиною кіловати. Зараз я буду тестувати інверторний генератор Zegor, як він працює від газу, тільки це вже буде наступне відео.